У наступному розіграші святкування перших двохсот підписників будуть не лише від Леванти Acne Studios, а ще ось такі два фірмові пробники від acquadiparma, це Bergamotto di Calabria. Та є в мене один лише маленький ось такий фірмовий пробник від Франсиса Куркджана, це Aqua Celestia. Але ще не назбиралося двісті, тож заохочую вас підписуватись. А тепер до парфумів. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Почну я свою розповідь з чайних парфумів. Обидва вони від одного бренда, це floraïku в таких фірмових пробничках, які йшли в фірмовому наборі. Це старий набір, де було одинадцять парфумів. Зараз у них е, такі Discovery сети йдуть по сім та по п'ять парфумів в одному. Е, почну я з парфуму, який називається The Moon and I. Це парфум про чай. Про чай такий сухий, розсипний, який зовсім-зовсім позбавили яких будь-яких солодких нот. Якщо ви шукаєте собі парфум з чаєм, просто чистим звучанням зеленого чаю. Ну, може, трошечки десь там чай мате пролітає своїми нотками, своїм звучанням. То здебільшого це все ж таки про сухий зелений чай. Це парфум унісекс, який добре підійде як жінкам, так і чоловікам. Він гарно освіжає е, в цю пору. Єдине, що в ньому мені, наприклад, не подобається, це е, те, що він звучить на мені е, лише приблизно дві години, не більше. Другий парфум цього бренду – це Between Two Trees. Парфум з грейпфрутом, мате та ветивером в своєму складі. І на мені він стартував таким табачком, сухим табачком, який раніше скручували у сигарети. Ну, у мене мого такого досвіду немає, я не палю сигарет. А от у моєї подружки Олі, привіт, якщо ти мене дивишся, батько скручував такі сигарети, і от мені нагадує цей запах. Він на мені так стартував, і грейпфрут у ньому Майже непомітний, він десь там на другому плані, от майже непомітно. А акцент все ж таки на чай мате в поєднанні з ветивером. І протягом усього звучання парфуму це буде саме це поєднання, яке теж трохи буде давати ось цих ноток табака. Майже не солодкий, трав'янистий, теплий, пряний, свіжопряний парфум. Я думаю, що він все ж таки краще був би для чоловіків, ніж для жінок. Хоча позиціонується він, звичайно, що як унісекс. В цілому бренд Floraïku робить добрі парфуми з природнім звучанням. Єдине, що мене не влаштовує, це їх ціна. Як мені здається, що сам парфум вартий лише половину ціни, яку просять, просить бренд за свої парфуми. І якщо купувати, то краще десь на акціях, на розпродажах. Теж деякі з цих парфумів досить недовго на мені трималися, тому я не спокусилася, на жаль, може, може, на щастя, взагалі не спокусилася на парфуми цього бренду. Наступним буде парфум від бренду Atelier Materi, це Poivre Pomelo, теж у фірмовому пробничку. Цей парфум стартує дуже виразним звучанням грейпфруту, до якого досить швидко долучається перець сичуанський та рожевий перець, даючи і пряності, і трохи такої шероховатості, трохи навіть пильності в звучанні. Додаються також квіткові ноти – піон, османтус і ангеліка, де османтус і теж додає трохи пильного звучання, а ангеліка гірчинки. І далі ще долучається достатньо швидко мате. І ось ця суміш нот дає враження, що ви нюхаєте не грейпфрутовий парфум, а саме помело з горіччю від мембрани, навіть мембрани, яка знаходиться між цедрою та м'якіттю помелом. Досить цікаво розкрився на мені цей парфум. Мені дуже сподобалося, як він грав своїми нотами і цілий час відтворював звучання помело. Так чи інакше, і грейпфрутом, і перцем, і квітковими нотами. Був один такий зовсім не довгий момент в звучанні цього парфуму, коли він зазвучав трошечки затхло. Ну, це продовжувалося не більш ніж п'ять хвилин. І е, Цей момент був саме тоді, коли долучилися і квіткові ноти, і базові ветивер, кедр та мате. Ось тоді трошечки була така якась незвична затклість, але пізніше він знову зазвучав дуже гарно звучанням помелу. Цікавий парфум на літо. Раджу спробувати, і мені цікаво, які враження у вас будуть від нього. Бо таке у нього незвичне звучання. Наступний парфум може сподобатися усім поціновувачам акватики в парфумерії. Це Good Morning від Jusbox. Теж з набору фірмових пробничків. Парфум, який одразу стартує мандарином, морською водою та магнолією. І майже цілий час звучить цими нотами. Лише десь там в відкритті долучається мускус, який і продовжує звучання цьому, цього парфуму і дає трохи польотності усім нотам. У нього достатньо гарне поєднання мандарину, магнолії та морської води в звучанні, що дає йому трохи цитрусовості, трохи такої солоності в звучанні і вологості завдяки магнолії. Він мені достатньо сподобався, щоб увійти до моєї шафи, але я ще й досі думаю, чи настільки ж він мені потрібен. Ось так. Ще один парфум з цитрусами в головній ролі – це Gallivant Berlin. На початку звучання цього парфуму можна окремо почути грейпфрут, лимон та клементин, але вони досить швидко поєднуються в одне таке цитрусове звучання з м'якістю клементину. Далі додаються перці, і десь після п'ятнадцяти хвилин звучання додається ще й чай. Чай чорний, відчутний таким трошечки таким копченим звучанням. Зовсім трошечки. І ще трохи пізніше додається ветивер. Звучить цікаво, бо це цілий час поєднання цитрусів з перцем, з чаєм та ветивером. І це таке цитрусово-пряно-трав'янисте звучання. М'який достатньо, завдяки клементину в нотах. І водночас освіжає, водночас Дає такого комфортного, теплого звучання завдяки пряностям та чаю. Наступний парфум теж про цитруси, але про такі деревні підсолоджені цитруси. Це Aqua Vitae від Francis Kurkdjian. Теж фірмовий пробничок. Сподіваюся, що там щось буде видно, не знаю. Парфум про поєднання мандарину та лимону з деревними нюансами від дерева гваяк, з помітними бобами тонка та ваніллю, які підсолоджують цей парфум. І трохи боби тонка дають такої незначної гірчинки, незначної ціанідності. Теж помітна, але така зовсім незначна квітковість від жасмину. Я його люблю використовувати влітку, коли вже спадає спека, і десь ввечері можна його на себе нанести, і він буде дуже гарно супроводжувати вас на якісь прогулянки, на несерйозні ситуації. Він позиціонується як унісекс, але щоб дійсно бути унісексом або звучати так, щоб підходили теж чоловікам, мені здається, тут трошечки не вистачає деревинних ноток. От якщо б підкрутити їх трошечки, тоді б він був би гарний і для чоловіків, а так більше все ж таки в жіночу сторону. Ну, знаю, що багато цитрусових парфумів вже майже закінчую з ними. Вже скоро будемо переходити до м'ятних та інших композицій. Про наступний цитрусовий парфум, я думаю, що вже всі все знають, але я просто коротко про нього розповім вам. Це Eau d'Orange Verte від Hermes, теж у фірмовому пробничку. І якщо коротко його описувати, то це теж коктейль мохіто без алкоголю, в який ще додали листя смородини та дубового мху. І от він так звучить дуже яскраво і м'ятно-цитрусово, і в той самий час смородиною, листям смородини і дубовим мхом. Освіжаючий, гарний, з достатньо нішовим звучанням парфум. Він не тримався якось довго, та й в цілому всі ці цитрусові парфуми, вони недовго живуть на, на шкірі. Більшість з тих, про які я до цього розповідала, трималися три, максимум чотири години. І нарешті дійшла черга до м'ятного парфуму з головною нотою м'яти. Це Geranium Pour Monsieur від Frederic Malle. Це чоловічий парфум, але я його використовую. Він мені подобається в розкритті. Так, в нього перші п'ятнадцять хвилин достатньо такі Можуть не сподобатись. І так, дійсно, можна на початку його звучання помітити запах зубної пасти. Бо це такий міцний м'ятний парфум. В ньому є гірчинка від герані і анісова свіжість, пряність. Також гвоздика помітна, і гвоздика теж дає враження, додає цього враження зубної пасти. Але це досить недовго триває, і він пом'якшується, і додаються ноти бази, і мускус, сандал, і ладан, і вже далі він починає дуже гарно звучати. М'ятно, водночас гіркувато завдяки герані, водночас пряно, анісом, корицею, гвоздикою і водночас м'яко. Якщо ви ще його не пробували, я радила б вам його спробувати саме через те, що він достатньо нетривіально звучить, як на м'ятний парфум. Я для себе, наприклад, не буду його купувати в цілому флаконі, а ось цього мені вистачить, щоб так часом погратися, побавитися цим парфумом і відчути трохи іншого роду свіжість. Про наступний парфум з м'ятою я трохи вагаюся, чи варто розповідати, тому що я думаю, що це вже знятість, і знайшла я його лише на кремчику в розпивах. Але все ж таки думаю, що додам свій відгук про цей парфум, бо це Eau Radieuse від Humiecki and Graef. Я думаю, що багато розповідей було про нього раніше, коли він лише вийшов, бо це зелена бомба така, це поєднання м'яти з ревенем, так, в ньому є ще супроводжуючі ноти лимону, мандарину, банану, бамбуку. Але для мене він звучить як от така, не те щоб суперечка, але цілий час вирішування, хто буде ем, яскравіше звучати в цьому парфумі, або м'ята, або ревінь. І я тут більше все ж таки відчуваю ревеню, який, як ви могли вже помітити, я на собі недолюблюю, хоча на інших людях, людях він мені подобається.
І якось інакше я його не можу навіть окреслити. Це зелена бомба. І прохолодна завдяки м'яті, і така трошечки, може, кисленька через ревінь. Теж і цитруси, і зелень, все в ньому є. Лише в розпивах є зараз, я його <laughs> отримала е, разом із замовленим якимсь флаконом на O L X. Я думаю, що від нього просто позбавилися і викинули в мою сторону. А я тішуся, що його викинули в мою сторону, бо для мене це досвід. Такий у відливанті на п'ять мілілітрів. Напишіть, будь ласка, чи ви з ним знайомі? Мені цікаво, яка, який ваш з ним досвід, яка реакція ваша була, коли ви його перший раз відчули. Я його на собі не ношу через ревінь, але так час від часу підходжу до нього, <laughs> щоб просто понюхати, щоб просто так збодритися ось цією зеленню і свіжістю. Звісно, що у мене є Gypsy Water, поки що в такому відливантику, бо в минулому році у мене закінчився флакон. Але я думаю, що не буду розповідати, бо всі про нього знають так само, як про Оєдо або Кіото від Diptyque, які у мене у відлантиках. А наступний парфум буде про ветивер і таку джинову свіжість. Це Mon Vetiver від Essential, Essential Parfums. Теж з набору пробничків. Ой, нічого, мабуть, не видно. Це про такий зрозумілий ветивер з лаймом, з ялівцем. І ветивер в ньому звучить таке сухо, деревинно-трав'янисто, з акцентом на трав'янисто. А ялівець додає такої хвойності в звучанні. І лайм, як цитрусова нота, дає такої цікавої свіжості. І все разом поєднується перші, не знаю, може п'ятнадцять хвилин до півгодини він дуже помітний, так яскраво звучить, а пізніше, звичайно, що вже пом'якшується і не таким помітним стає. Додається тоді вже лаванда з такою своєю сухістю. Це не Та лаванда, яка от зараз росте і квітне, а саме вже висушена лаванда, яку раніше клали біля подушки, щоб краще засинати. І ось такою сумішшю нот, кашмиран я там, наприклад, пачулі, горичавку не відчуваю, вони вплетені в звучання інших нот, а саме відчуваю суміш ветиверу, лайму, ялівцю і трохи лаванди в розкритті. Мені він сподобався, він є таким достатньо зрозумілим нішовим парфумом в добрій ціні. Думаю, що варто спробувати усім, хто любить парфуми з ветивером, і думаю, що теж був би добрий як на жінках, так і на чоловіках. А далі перейдемо з вами до парфумів з незвичною, нетривіальною свіжістю. Першим з двох таких парфумів буде Ераван від Dusita Parfum. Це парфум про поєднання зелених нот, сіна, шавлії, конвалії. І він трохи в розкритті підсолоджується ваніллю і отримує такого незначного, куди вже більше, але незначного трав'янистого звучання ветиверу. Але чому куди вже ж більше? Для мене він звучить як начебто от ви увійшли на поле, на якому пріє сіно скошене. Скошене воно разом із шавлією, яка росла на цьому полі. А також де-не-де проростали апельсинові дерева, які теж були скошені. І ем, ці апельсинові дерева, ось цей petit grain, який, ну, це насправді м, листя апельсинових дерев, яке от якщо потерти, то це ж буде ем, звучання petit grain. Ці дерева теж були скошені на цьому полі. І все разом пріє і сохне, і долинає до вас ось цей запах суміші всіх трав. Куди ж більше і ще додається ветивер трав'янистим своїм звучанням. І В певний момент складається враження, що ви от зайшли на це поле з цими, цими травами, а тримаєте трохи поодаль від себе букет конвалій. І от це робить таке цікаве поєднання з незвичною свіжістю. Він дуже ароматний, дуже трав'янистий, свіжопряний, зовсім трошечки квітковий завдяки конвалії і зелений водночас. Ну, як бачите, по всім моїм е, експресіям та мімікам він мені сподобався. Я поки що занесла його у вішліст, але теж у мене кожен парфум проходить певну стадію відбору <laughs> до моєї шафи, чи він мені дійсно потрібен, чи я його так часто буду носити, або може мені вистачить цього пробника, і я просто час від часу буду до нього звертатися, просто щоб відчути таку цікаву свіжість. Подивимось. І завершувати це відео я буду своїм улюбленцем, який зараз у мене в активному вішлісті. Це Чіпресо ді Тоскана від acquadiparma, теж у фірмовому пробнику. Ой, що вам <laughs> про нього сказати? Він теж, скоріше за все, не усім сподобається, бо це парфум з таким е, дуже чоловічим стартом. Зі стартом чоловічого фужерного парфуму. Він досить швидко починає розкриватися, і можна буде вже виокремити усі ноти, як базилік, розмарин або грейпфрут шавлію на початку, бо пізніше до нього, звичайно, що долучається і лаванда з коріандром, з такою пряністю, і кардамон. Маю його сьогодні на собі. І він вже розкривається, це вже друга година його звучання, і це вже всі хвойні ноти з пряними. Коріандр, боже, кардамон, обожнюю. Зовсім непомітні тут квіти, я б їх навіть і не пригадала б, якщо не подивилася у піраміду. Хвоя з трав'янистістю, з трав'янистістю ветиверу, з пряністю.
Кардамоном, коріандру і відчутними шавлією, лавандою, сухою лавандою, теж вже висушеною. М. Дивний парфум, але мені подобається. Я не знаю, чим він мене чіпляє так. Теж не знаю, чи він викликає у мене якісь спогади з дитинства, скоріше ні. Хоча з кипарисом у мене є певні спогади з дитинства, пов'язані з Кримом. Мені здається, що він був би дуже добрим на чоловіках, а на жінках це б скоріше був би парфум для а, жінок, які зараз обіймають посади, які більше притаманні чоловікам. От якось так я його бачу. Хоча, звісно, що треба пробувати, і може сподобається, і може так само, як і я, ви його полюбите. З усіх сьогоднішніх парфумів три є в моєму активному вішлісті. Це Cipresso di Toscana, Erawan та Poivre Pomelo. Подивимося, чи придбаю собі. А поки що хотіла б вас запитати, чи вам би було б цікавим відео про, скажімо так, аутсайдерів, які я спробувала, але мені не сподобалися, які я, скажімо так, забанила. Бо у мене є принаймні три-чотири таких парфуми. Це Джангала від П'єр Гійом, так, Джангала, також Месьє Ветивер від Уні Намад. Ще один парфум Essential Parfums, це Orange Santal, і також від Acqua di Parma не потрапили до сьогоднішнього відео, бо було в розкритті забагато того, що не пасувало і якось дивно звучало або милом відкривалося. Напишіть мені, будь ласка, чи вам було б цікаве таке відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося у наступному відео.